Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Наш другий брифінг буде присвячений, будемо говорити про ситуацію на наших кордонах, будемо говорити про ситуацію на наших пунктах пропуску. І у нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Андрію, вітаю вас.
Вітаю, Оля.
Тож, давайте розпочнемо нашу розмову, безумовно, з тієї території, де йдуть військові дії. Будемо говорити про лінію фронту, яка ситуація там, яка ситуація на кордонах з Білоруссю, чи фіксуєте ви якісь зміни?
Ну, власне, якщо говорити про лінію фронту, де також присутні підрозділи Державної прикордонної служби, адже, ну, фактично прикордонники є невід'ємною складовою сил оборони нашої країни, тому і знаходяться також по лінії фронту, і в тому числі на таких, на найбільш гарячих напрямках, і це протягом всієї повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни, а не лише на лінії кордону. На тих напрямках, а це і Куп'янський, і Лиманський, і інші напрямки, в тому числі і Краматорський, де знаходяться наші підрозділи. Звісно, ситуація непроста, бо ми бачимо, що ворог також намагається продовжувати просуватися вглиб території нашої країни, але ті підрозділи, а це прикордонні загони бригадного типу, фактично, які формувалися для виконання завдань під час бойових дій, дають гідну відсіч ворогу, застосовуючи все наявне озброєння, це в тому числі і артилерійські засоби, які ми вже, які є на озброєнні наших підрозділів в наших бригадах. Ну і, звісно, це розвиток, подальший розвиток підрозділів безпілотних, безпілотних авіаційних комплексів, які впроваджений в тому числі вже в Сумському прикордонному загоні, а також, якщо говорити про підрозділ бригадного типу, це Луганський прикордонний загін, і він показує ефективність застосування і прикриття хлопців, які знаходяться безпосередньо на нулі, в плані розвідувального характеру, для того, щоб розуміти обстановку, ну і, власне, нанесення ураження по ворогу. І неодноразово або фактично кожного дня хлопці нищать і техніку, і особовий склад противника, який намагається штурмувати позиції наших хлопців. Ну, але звісно, що виконання завдань воно повністю ефективне, коли є чітка взаємодія і між підрозділами Державної прикордонної служби, і між підрозділами Національної гвардії, Збройних сил України, які спільно виконують завдання на лінії фронту. По кордону з Росією ситуація також залишається, ну, непростою, бо фактично щоденно ворог продовжує обстрілювати територію України і в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. Тільки протягом вересня нашими прикордонними нарядами і прикордонними підрозділами, групами було зафіксовано понад три з половиною тисяч обстрілів, які здійснив ворог по території цих областей. І більшість обстрілів припадає по Сумському напрямку. І, власне, якщо говорити про засоби, які використовує ворог, то це, звісно, артилерія, а також за останній час бачимо активність застосування ворогом безпілотних літальних апаратів ударного типу, якими він наносить удари по прикордонню, по українському прикордонню. Ну і більшість обстрілів також припадає по населеним пунктам. Фактично ворог продовжує бити по мирним людям, підтверджуючи свій статус країни-терористки. І додам, що якщо знову ж таки характеризувати ситуацію по Сумському напрямку, то це також і активність застосування ворогом авіації для нанесення ударів. Менше обстрілів приходиться по Чернігівщині, але там також обстріли присутні щоденно.
Якщо говорити про кордон з Білоруссю, чи змінилась там якось ситуація останнім часом?
Ну, на щастя, ситуація і обстановка по кордону з Білоруссю, вона незмінна, але вкотре зазначу, що цей напрямок, він для нас, як і раніше, залишається загрозливим, допоки Білорусь буде під впливом Росії. Маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, тому укріплення, підготовка підрозділів, ну і, власне, перебування наших сил на цьому напрямку, воно має бути постійним, для того, щоб ми могли вчасно зреагувати на будь-яку зміну ситуації, на будь-яку зміну обстановки. Ну і, власне, за тим, наскільки ситуація може змінюватися, звісно, стежать підрозділи розвідки України і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби, для того, щоб всі складові, які знаходяться на цьому напрямку, могли вчасно відреагувати на те, як будуть розвиватися в подальшому дії, які можуть йти з території Білорусі. Але е, додам, що поряд нашого кордону ми не фіксуємо е, ні переміщення техніки, ні особового складу підрозділів армії Білорусі, а Росія на даний момент не має на території Білорусі достатньо, достатньо сил. Фактично, якщо є російські військові на території Білорусі, то це більше такі підрозділи забезпечення, логістичні підрозділи. Бо ще в минулому році ті, ті підрозділи, які Росія тримала на території Білорусі, на полігонах Білорусі, і де відбувалася підготовка, навчання, поступово Росія їх вивела на, на свою територію, а в рамках ротації нових не заводила. Ну, але знову ж таки, вкотре повторюся, ворог у нас сильний і підступний, і в тому числі використовуючи територію Білорусі, здійснив і вторгнення на територію України, тому цей напрямок має бути під постійною увагою всіх складових сил оборони нашої країни.
Дякую, Андрію. Давайте поговоримо про ситуацію на наших кордонах з країнами Європейського Союзу, що відбувається на наших пунктах пропуску, яку динаміку спостерігаєте щодо пасажиропотоку. І ми бачили інформацію про те, що цими вихідними було ускладнення на кордоні з Польщею, чи залишаються вони, які причини?
Ну, пасажиропотік, він завжди динамічний, особливо якщо порівнювати якісь періоди. Завершився літній період, коли люди досить активно перетинали кордон, хтось з метою відпочинку, хтось для вирішення якихось своїх інших питань за кордоном. В подальшому вже з першим місяцем осені бачимо зменшення кількості перетинів кордону. І якщо порівняти, до прикладу, серпень, коли кордон перетнуло трішки більше чотирьох мільйонів осіб, то вже в вересні кількість перетинів кордону зменшилася на один мільйон. Фактично протягом вересня місяця зафіксовано трішки більше трьох мільйонів перетинів кордону загалом. Це в обох напрямках, як на виїзд з України, так і на в'їзд. вісімдесят п'ять відсотків від е, цих трьох мільйонів, ті, хто перетинав кордон, це громадяни України. Але е, якщо протягом літніх місяців ми бачили таку перевагу е, на виїзд або на в'їзд, до прикладу, в червні більше слідувало на виїзд з України, липень-серпень характеризувався тим, що більше слідувало в Україну, поверталися наші громадяни, то в вересні динаміка пасажиропотоку коливається п'ятдесят на п'ятдесят. Немає ні, ні різкої переваги на в'їзд, ні різкої переваги на в'їзд в Україну. Але загальна кількість перетинів кордону суттєво зменшилась. Фактично при зменшенні пасажиропотоку Відмічається і зменшення черг, як це, до прикладу, було в літні місяці, коли одномоментно в окремі дні могли прибувати велика кількість громадян, що призводить до скупчення транспорту і людям доводиться очікувати на перетин кордону. Зараз суттєвих черг на кордоні немає, але на пропускні операції, звісно, можуть впливати і ефективність роботи баз даних. Інколи бази даних там протягом якоїсь, якогось певного періоду можуть виходити з ладу у будь-якої контроль, контролюючої служби, як в Україні, так і за кордоном. Останній такий збій відбувся в базі даних митної служби Польщі, але фактично це тривало там протягом кількох годин, і звісно, що контролюючі, контролююча служба робила все необхідне для того, щоб максимально швидко поновити роботу бази даних і поновити пропускні операції. І тому, на щастя, це тривало недовго, і, власне, зараз пасажиропотік і оформлення транспорту відбувається в штатному режимі як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. При тому, що від загальної, від загального пасажиропотоку, як і раніше, п'ятдесят відсотків руху пропускних операцій відбувається саме на кордоні з Польщею. Тобто люди для себе обирають цей напрямок більш активно, ніж інші напрямки, де функціонують пункти пропуску.
Не можу не торкнутися теми порушень виїзду за територію нашої країни. Безумовно, в медіаполі ця тема фігурує постійно. Ми бачимо результати роботи і прикордонників, і інших служб, які працюють над тим, щоб не допускати таких випадків. Як змінилось взагалі це порушення? Чи є якісь нові підходи у тих, хто хоче перетнути, і наскільки зараз все ж таки вдається вам з цим боротися?
Ну, знову ж таки, якщо прив'язатися до пунктів пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу, на кордоні з Молдовою, то так, на цих напрямках також щоденно відбуваються спроби незаконно перетнути кордон, але це в своїй більшості під час намагання використати якийсь підробний документ або сфальшувати умову виїзду, яка прописана правилами перетину кордону, видати дійсне, недійсне забажане. Але все ж таки більшість спроб, як і раніше, відбувається поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону. Як і раніше, найбільш активними напрямками залишається це кордон з Румунією та Молдовою. Менше випадків фіксується на кордоні з Угорщиною, Словаччиною чи Польщею, хоч там і присутні також такі спроби людей у незаконний спосіб подолати лінію кордону, але в значно меншій мірі, ніж на перших двох напрямках. В той же час варто відмітити, що починаючи з серпня місяця, серпень, вересень і от початок жовтня, ми відмічаємо динаміку до зменшення спроб незаконного перетину кордону. Ну і так, можна сказати, досить суттєво, якщо брати кількісні показники. І до того ж зараз ідуть холоди. Вже і в горах випадав сніг, і лінія кордону також вкривалася снігом, йдуть дощі, в подальшому зимовий період, і небаж... такі складні, точніше, погодні умови. Звісно, ми очікуємо, що кількість спроб незаконного перетину кордону також будуть зменшуватися. Ну, а власне ті, хто все ж таки в такий період особливо намагатиметься у незаконний спосіб подолати кордон, варто замислитися, чи варто це робити, адже і так є випадки загибелі людей, коли вони обирають собі напрямок незаконного перетину кордону, особливо по лінії кордону, де вона проходить по річкам, а несприятливі погодні умови також можуть призвести і до переохолодження і втрати життя або погіршення стану здоров'я людей, які необдумано йтимуть на такі кроки.
До речі, ви фіксуєте такі випадки, скільки ми маємо жертв у цьому процесі намагання?
Ну, щонайменше понад сорок осіб втратили своє життя, саме намагаючись подолати лінію кордону в незаконний спосіб, і більшість таких випадків відбулося по, по річкам. Фактично люди тонули, не оцінивши свої сили, а деякі річки, вони і досить підступні, маючи коріння дерев, які людина не бачить і куди їх може затягнути. Ну, також випадки були і по важкодоступним гірським місцевостям, коли люди фактично блукали, не знаючи місцевості, не знаючи, як їм вийти з лісових хащів. Неодноразово прикордонники також і рятували життя людям, які днями гуляли горами, але фактично були досить виснажені через те, що йшли на такі необдумані кроки.
Шановні колеги, якщо ви маєте питання, то ж долучайтеся. В мене буде ще питання, безумовно. З... Ми знаємо, що з десятого листопада Є С змінює правила перетину кордону іноземцями. Що варто знати, мабуть, українцям тут? Що для нас зміниться?
Ну, власне, якщо говорити про український кордон, то ніяких змін щодо перетину саме української ділянки кордону немає. Але так, Європейський Союз анонсував деякі зміни. Наскільки я бачив, Міністерство закордонних справ давало роз'яснення, які зміни варто очікувати. В той же час щодо умов перетину кордону суттєвих змін не планується. В той же час суміжні країни Європейського Союзу можуть збирати біометричні дані з тих, хто подорожує, для того, щоб в подальшому автоматизувати процес більш швидкого перетину кордону.
Я дякую вам за цю розмову, дякую, що долучились до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А ми продовжуємо працювати далі разом на нашу перемогу. Дякуємо силам безпеки і оборони за те, що маємо таку можливість. Слава Україні!